Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні ми оглянемо Джинму 504 з кабіною. Які переваги і недоліки цього тракторця в порівнянні з тим самим Ловолом, з Донфенгом, з Оріоном 50-кою. По-перше, габарити в нього менші, ніж в Ловола, але це в деяких роботах може бути і перевага. Наприклад, якщо робити в садку, то тут габарити мають значення. Двигун в нього стоїть під капотом такий самий, як в Ловола, 495. Колеса передні 7,5 на 16, задні 11,2 на 28, тобто більші вже колеса, ніж 40-ки. Має він реверс. Кабіна не дуже здорова, але в принципі зручна. Як на мене, є два суттєвих недоліки. Я б кулісу поставив би бокову, було б зручніше сідати і виходити з трактора. І, як на мене, дуже примітивне сидіння. Тобто без амортизаторів, без нічого. Я то розумію, що вони зробили певний захист і він мішає поставити з пружинами, тому що тут були б багато отворів. І бачок омивача розмістили в кабіні. Ну, в принципі, якби я би його краще виніс би ззаді за трактором, але вже як виробник поставив. Ось такий чудовий тракторець. Саме приємне в нього ціна. Тобто це трактор на 50 кінських сил, який коштує дешевше 10 тисяч доларів, він коштує 9900. Також, як зараз вже модно робити в тракторах, і всі виробники почали це робити, це примусова гідравліка, два зовнішніх циліндра. Тобто це дає і збільшену вантажопідємність навісного, і може бути притискання примусове при бажанні. Має дві пари гідровиходів, що теж необхідно. І поставили, в порівнянні з іншими джинмами, поставили вони ще гідравлічний фільтр. Ось така от цікава модель. По дизайну він приємний для ока і приємний по ціні. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Є величезний вибір тракторів, як китайців, так і японців. На будь-яку потужність, на будь-який смак. Будемо раді вам допомогти підібрати тракторець. До нової зустрічі!